Ой, вже скоро буде моя черга чергувати, друзі. І Міка вже повернеться скоро. Вона десь там повинна бути. Вон там вежа, бачите? О, он вона лізе, дивіться. <laughs> Ви не знаєте ж, нам селяни видали таке завдання, щоб ми сиділи на березі океану і спостерігали за водою. Ну, точніше, за самим океаном, щоб там нічого такого дивного не було. От. Що там може бути, ви спитаєте, в океані? Я не знаю. Але селяни ось таке завдання нам видали. О, Міка вже тут. Давай, заходь, ти де там? Ідеш? Міка, на що ти там вилупилася?
Так, йду, йду.
<laughs> Давай, заходь, я вже чекаю на тебе тут.
Та просто в мене нічого не коїлось.
Що там таке?
Мені здається завжди, що щось десь є, але нічого там немає. Ось.
Угу. Слухай, ну в мене є теж такі думки, я не знаю, що вони там хочуть побачити. Як дельфіни плавають чи що?
Мені здається, що вони нас просто так збагрили.
Ну, можливо, ти маєш рацію. Слухай, ну якщо в тебе там нічого не було, то тоді сподіваюся, що в мене нічого там не буде. Все, давай, на добраніч тобі.
Угу, тільки гроші нам ні за що не заплатять.
Ну заплатять, чому ні за що не заплатять? Просто нам сказали, що буде премія, якщо ми щось побачимо тут.
Ну, ось подивимось.
Тому, якщо нічого не побачимо, то отримаємо, але менше.
Все, я спати, бо я ніч не спала.
Давай, давай, все. Отже, друзі, дивіться, ось тут у нас будиночок, там, де ми спимо. Також у нас є квадроцикл, ось тут, на якому ми сюди приїхали. Селище десь отам знаходиться. Ой, капець, вже темніше є, погано, треба швидко підніматися. Отже, ось на цій вежі я буду проводити цілу ніч, а потім Міка буде чергувати. І так ми постійно змінюємось, чергуємо, слідкуємо за цим океаном і намагаємось щось тут побачити дивне. Але що вони хочуть тут знайти, оці селяни, я не знаю. Ну, можливо, це не найгірша робота, але вона така. Ну, не знаю, не кожному сподобається. Так, заходимо сюди. Я не зрозумів. А куди поділося печиво? Що це за маячня? Це що, Міка все з'їла і нічого мені не залишила, навіть крихт нема на столі. От я тобі це напам'ятаю ще, Міка. От я зрозумів, я зрозумів. Треба буде ховати їжу, щоб вона нічого не змогла з'їсти тут, поки мене тут немає. Отже, дивіться, ось так можна ходити довкола цієї вежі, точніше довкола будиночку цього на цій вежі, і уважно слідкувати за ситуацією довкола. Ось тут у нас нічого нема, там теж нічого нема, та ніде тут нічого нема. Я не знаю, чого селяни нас сюди заперли, але таке життя, так. Нам потрібні гроші, тому ми погодились на цю працю. От. Я нічого там...
Не побачив. Що це таке? Це що? Грім чи що, дощ буде? Ой-ой-ой, ні, щось. Чи це в мене в животі? Я нічого не розумію. Ні, це 100% не в животі. Щось воно дуже гучно тут. Звук якийсь видає. Що це таке? Слухайте, я нічого в океані не бачу. Це щось дивне. Дуже-дуже дивне. Ні. Тут також біля мостика теж нічого нема. І там нічого нема. Попереду, там, де оцей просто океан суцільний, там я також нічого не бачу. Дуже-дуже дивно. Не знаю, може мені здалося. Добре, я пішов назад. Можливо, це був вітер, якийсь грім там, хоча хмарок не так багато на небі. І я щось на прогнозі погоди доща не бачив. От. Може, треба цей. Може, треба що? Може, треба сюди щось притягнути, якийсь комп'ютер чи що? Бо щось тут. От я вже тут. Скільки ми тут вже? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, майже 2 неділі. Та що це таке? Що за звуки? О! Печиво! Ану сюди. Ану. Вона заховала тарілку з печивом. Я зрозумів, Міка, я зрозумів. Що видає такі звуки? Я нічого. Що то таке? То що, каньйон якийсь чи що це? Оце бачите? Що це таке? Це було тут чи ні? Я не знаю. Давайте я... В мене є ось така рогатка. Я можу з неї зараз отак взяти камінець і зарядити його он туди. Оп! А воно просто взяло і зникло. Оце нічого собі. Що це було? Це щось не дуже-дуже добре. Так, давайте довкола я все прогляну. Тут нічого немає. Ні, біля місточку нічого немає. Тут нічого. Куди воно зникло? Я щойно запульнув в нього цією камінюкою з рогатки, а воно просто взяло і зникло. Що це таке? Це вже якийсь інший звук. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щось тут дивне відбувається сьогодні. Такого реально не було, що жодного з моїх чергувань я такого не чув. Так, ну я нічого не бачу. Дуже дивно. Дуже-дуже дивно. Куди ця штука зникла? Вона була ось тут. Це щось було велетенське. Воно було такого розміру, що я навіть не знаю, скільки там метрів. Ого, якісь бульбашки. Але нічого не бачу. Можливо, якась велетенська істота десь у піску? Це дуже-дуже дивно. Це прямо реально дуже дивно. Вон, дивіться. Бачите це?
Знову якісь бульбашки були. Так. Я щось вже занепокоєний тут, якщо чесно. Що відбувається? От що тут відбувається? Такого реально не було ще жодного дня. О, ви це бачите, якась штука величезна рухається! Ого! Це що, змія? Хробак? Акула? Та ні, яка акула? Мегалодон, може? Але воно довжелезне, як зміюка. Он воно пливе туди, дивіться! Все, я його не бачу. Воно десь там зникло, друзі. Отуди кудись попливло. Так. Треба швидко повертатися додому і розповідати про це Мікі. Так, сюди, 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 сюди. Спускаємось. Спускаємось, спускаємось. Що це за фігня? Я такого реально, в мене просто мурахи по тілу. Так, це може стати проблемою. Можливо, сьогоднішній день змінить просто усю уяву про цю роботу. Міка! Вставай швидше, чуєш?
Ну чого ти кричиш?
Просинайся! Там щось велетенське. Воно нереально велетенське.
Ти серйозно хочеш мене налякати чимось?
Ходімо. Та чим налякати? Я такого ще не бачив за 2 неділі тут. Давай швидше.
Та що там бачити, там нічого немає.
Піднімайся сюди, там такі звуки були.
Так, я навіть не виспалася.
Я думав, що я там помру від переляку. Давай, ходімо швидше, ти мусиш це побачити. Там таке було, там як зміюка, велетенське щось, але
Ти серйозно там насидився і такий: давай буду залякувати Міку.
воно довжиною від будиночка до вежі. Розумієш, яке воно велетенське?
Ну, щось би страшненьке там вигадав.
Та що страшненьке?
Багато ж часу ж в тебе було.
Я нічого не вигадую, Міка, я правду тобі кажу. До речі, навіщо ти заховала моє печиво, а?
Ну, ти ж сказав, що мені худати потрібно.
Ти що, думала, що я не побачу? І що? Так навіщо ти його від мене заховала?
Ну, воно таке смачненьке було, то ми заховали, начебто його і не було. Ось.
Я зрозумів тебе.
А я курку просто їла.
А мені курку. А?
А що, тобі також треба?
Диви ось сюди.
Ну, тримай.
Дивись, дивись, дивись туди. Дивись, чуєш? Ось тут воно десь було. Ось тут. Я не знаю, де зараз, але воно тут було.
О, а тут нічого нема.
А потім воно ось тут пливло. Ось так. До речі, воно спочатку було он там. Бачиш? Давай зараз я...
Я нічого не бачу, тут просто синє море.
Дивись, зараз я з рогатки камінюкою. Диви туди. Оп. Ось там воно було.
О, такої, звідки в тебе така рогатка є?
Ну, є вона в мене. Отже, слухай, отам була якась штука, я її побачив. Я взяв отак камінь і просто в неї.
Добре, добре, припустимо. І що це за штука була?
Та звідки ж я знаю? Я в неї бац, а воно шух і зникло. А потім з'явилося ось тут велетенське і цей.
Бакі,
Напевне, треба камеру тягнути.
тобі це приснилося.
Чуєш? Та що приснилося?
Окей?
Я не спав усю ніч, он диви, вже майже ранок.
От іди і поспи трішечки, я також піду спати.
Ні, я йду за камерою. Я запишу це.
Доказів нема, ну я не вірю тобі.
Я запишу це на відео, і тоді ти все побачиш на власні очі.
Ти мене так дуже часто лякав, тому я вже не ведусь на це.
Давай, ходімо. Зараз дістанемо камеру. Я піду назад на вежу, а ти можеш ще трішечки поспати. В тебе ще є декілька годиночок.
Та тут нічого немає.
А потім ти будеш чергувати, і тоді побачимо, як там нічого не було. Я бачив своїми власними очами, що там було. Так, беру камеру, все.
Угу.
Давай, на добраніч.
Все, на добраніч.
Через годину побачимось. Так, швидко піднімаємось назад на вежу, друзі. Вже ось цей туман якийсь підіймається. Вранці постійно так, тут біля води. Ось цей вода випаровується і такий туман тут густий. Так, піднімаємось на вежу. Головне, щоб цей туман не заважав мені побачити оцю істоту, яка тут плаває довкола. І я б хотів її записати на відео. Все, камера в мене, якщо що є, я готовий до будь-якої ситуації. Ну, добре, можливо, не до будь-якої, але я хочу записати цю потвору на відео. Що це за ось така лінія тут? Вона дуже дивна якась. Я нічого не бачу, навіть будиночок. Он він десь там. Який жах. Так, я сподіваюся, що цей туман, він скоро розвіється і видимість буде збільшуватися. Ви це чуєте? Ой-о! Щось тут якісь проблемки. Так. Якісь звуки тут з'являються. Знову. Минулого разу я також їх чув. Це погано. Це реально погано. Так, я слідкую уважно. Якщо я його побачу, то потрібно одразу брати камеру і записувати все це на відео. Нікого немає. Ну от як спеціально. О! Це звук. Це інший звук. Такий також був. Ой-ой-ой-ой, друзі. Цей день, це просто якийсь жах. Я не спав жодної хвилиночки, жодної секундочки за цю ніч. І намагаюся просто розгледіти тут хоча б щось. Де? Хто видає ці звуки? Нічого не видно. Що ж ти будеш робити? Так, я можу десь встановити тут камеру, хоча як я її поверну тоді? Вона ж може записувати тільки в якомусь одному напрямку. Тут нічого, тут нічого не видно. Якщо трішечки приплющити очі, то тоді можна щось, напевне, краще бачити, але... Ні, ні, це не працює. Цей лайфхак з Тіктоку, він якась брехня. Так, тут нема... Он там, бачите? Он воно! На тому ж самому місці. Так, я записую на відео. Якщо зараз вийде повністю його засняти, то це просто капець, який матеріал. З таким навіть можна до селища вертатися вже, і тоді, я думаю, що нам заплатять премію. Дивіться! Он ця штука пливе. Може, треба його якось сюди покликати, хоча в мене нічого нема. Тільки каміння для оцієї рогатки. У нас в будиночку є гранати. Треба, напевне, Треба спускатися за гранатами, так? Так, я спускаюся за гранатами. Давай, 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 швидше, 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 швидше сюди. Нема більше? Воно реально зникло там. Ох ти ж нічого собі! Оце добре, що я живий залишився. Випав з вежі цієї. Так, повертаємось. Зараз треба брати... Що за звуки? А-а-а! Ого! Нічого собі! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой, так краще я піднімуся, напевно, сюди. Нічого собі, який кадр! Воно пірнає! Пірнає туди! Пливе, пливе, друзі, дивіться! Так, спускаємось. Швидко туди до берегу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Воно що, на мене полює, чи що? Ні-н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 і. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Давай, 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 давай. О, який жах! Міка, я все засняв! Засняв усе, вставай! Чуєш, вставай! Я все засняв на відео, воно на мене ледь не накинулося біля мостику. Его, просинайся, давай ти! На!
Ну, ти чого знов?
Дивися! Дивися туди швидше! Переглядай відеозапис.
Ой, ну зараз трішечки перекушу.
До друга хвилина десь. Так, гранати, ще гранати, електрична рушниця ця і батарейки.
Ой, а яка хоч хвилина?
Все. Друга, третя, десь там, дивись уважно, там просто якийсь жах.
Ой, тут довго дивитись.
Воно було ось тут прямо. Промотай там, давай, давай, ну.
Поки що нічого нема.
Та там. Фух. Мені треба трішечки перевести дух.
А! Нічого! Бакі!
О, що?
Нащо ти змонтував відео?
Та нічого я не монтував, це воно тут плаває, я тобі кажу.
Ай!
І ці звуки воно видавало.
Так, ще дивлюся, дивлюся.
Ходімо, бери камеру, ходімо за мною.
О!
Давай сюди, сюди, швидше.
Яке ж воно страшне! Це якийсь то черв'як! Ось!
Я не знаю, що це таке. Черв'як, хробак, зміюка або акула, я не знаю. Але воно дуже огидне і дуже потворне. Воно було спочатку ось там, потім ось тут з'явилося. І я вже прямо не знаю.
Ну нічого собі.
Фух. В мене волосся ледь білим не стало. Давай швидко.
О, а ти посивів.
Та що ти таке кажеш, ти можеш такого бути?
<giggles> Та що, я просто глузую трішечки.
Я ще ж не старий. Так, залазь сюди, бери камеру, зараз будемо дивитися. Я приготував гранати. Будемо кидати гранати.
О, а це воно? Ні, це якась то глибина.
Що? Ні-ні-ні-ні-ні, поки що тут я нічого не бачу. Зараз я довкола пройдуся, продивлюся усе дно і... Ні, його тут нема.
Знаєш, ось та глина на березі така чорна або, може, коричнева, схожа на яйця.
Ну так, але я думаю, що це просто якась глина. Давай, знаєш, як зробимо?
А.
В мене є гранати, я можу закинути декілька туди на дно.
А якщо ти його розлютиш, воно тими зубами то все розгризе.
Та втечемо звідси, та й все. Ми можемо його сюди приманити, щоб записати ще раз, і ти побачила власними очами його.
А, так, а ти його десь вранці побачив?
Та ну от, щойно воно було, я до тебе біг, просто летів. Це було хвилини 4 тому. Я серйозно кажу.
Ой, ну добре, давай.
Так, Три гранати. О, зараз оці там...
Так вони сухопутні, вони просто А, реально.
Ні! О, диви. Там тепер вібрації через воду оцю всі проходять, і оці всі морські істоти, вони зазвичай відчувають це дуже-дуже забагато відстань.
Добре, дивимось.
От, тому давай чекати. Можливо, воно тут скоро з'явиться, я не знаю.
Чекаємо.
Якщо... Так, камеру вімкни, головне, і просто дивись кудись вперед сюди.
Добре, добре, я ввімкнула.
Я навіть не знаю. Якщо що, якщо воно буде на нас кидатися чи ще щось, я туди можу ще в нього гранати закинути прямо йому в пащеку, або електричним струмом його бахнути з цієї рушниці просто.
Електричним струмом? Та нічого собі.
Так, так. Ну а чим? Я не знаю, чого воно боїться, оця істота. Так, тут нема.
Напевно, тебе.
Давай, може, ще декілька гранат. А ну отак. Оп, ще дві. Чуєш? Це воно! Воно десь тут. Дивись уважніше. Так, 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 так. Тут нікого. Тут нікого. Такі ж самі звуки були тоді. І вночі, і вранці.
Схоже на якесь урчання.
Так, можливо, це і є воно. Я не знаю, може ця істота голодна? Хоче їсти і урчить. А потім воно ще і інші звуки видавало. І ті звуки вже були не такі приємні. Так, я... Ти бачиш? Ти бачиш це? Он воно! Попереду! Але
О, це те саме?
воно якесь маленьке. Те було набагато більше, це що, дитина? Я в шоці.
А, дитина або різний вид якийсь то, напевно.
Якщо їх тут ціла зграя, то це... Це просто якийсь жах. Диви, які в нього зуби, в нього 6 очей. Тримай декілька гранат, ти, потвора!
О, такої!
І ще тримай гранати! На тобі! Ось так, отримуйте! Слухай, якщо я зараз якось трішечки там зможу поранити, можливо, цю малечу. Воно взагалі зникло.
Ага, і потім її мама тут з'явиться.
Так, тікаємо в селище, все. Я більше тут не буду знаходитися, мені це не подобається. Спускайся, чуєш? Міка, спускайся.
Це його мама, напевно.
Швидше тікаємо звідси, давай, сідаємо на квадроцикл і поїхали. Це просто якийсь жах. Я не знаю, як
Отакої бачите, такої своїми гранатами.
нам за 2 тижні тут нічого не навиділося, я не знаю. Так, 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 сюди все.
Отакої.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Ви хочеш це?
В нас є просто беззаперечні відеодокази. Зараз нам заплатять дуже-дуже багато. І ще моральну компенсацію будуть платити.